Вчора уважно читав аналітику про нашу війну. Більшість здичавілих і західних експертів і просто учасників подій вважають, що російське вторгнення зайшло в тупик, а потужний український контрнаступ навряд чи ймовірний найближчим часом. Особливо, якщо хочеться, щоб він був успішним, всеосяжним та переломним. Висновки базуються на наступних фактах. Перше. Літня та осіння кампанії не принесли здичавілим жодного суттєвого результату. Навіть Покровськ, який повинен був впасти ще навесні, стоїть і стримує ворожу навалу. Так, це коштує З С У втрати, часто здається, що все втримується лише на характері та неймовірній самовіддачі сил спротиву. Друге. Кавалерійські наскоки Трампа та путінська хуцпа не змусили Зеленського піти на незрозумілі компроміси. Важливо, що в ці дуже непрості місяці наші європейські партнери підставили плече і також згодилися з тим, що мирні пропозиції Трампа та Путіна є неприпустимими для України. На сьогодні риторика С Ш А змінилася, нам продають зброю, з нами діляться розвідданими. Трамп називає Путіна паперовим тигром, а Медведєва тупим поцом. Третє. Застосування F P V та розвідувальних дронів унеможливлюють використання важкої техніки з обох боків. Накопичення великих сил одразу фіксують дрони-розвідники і туди летить усе – від ударних дронів до ракет. Техніка просочування та накопичення, яку застосовують здичавілі, мають обмежений ефект, бо втрати величезні, а просування дуже і дуже повільне. Війна усе більше роботизується і кілька десятків гарних пілотів Б П Л А з якісною технікою можуть захищати значні шматки лінії фронту. Четверте. Перевагу у повітрі росіяни не отримали, а з прибуттям західного П П О та літаків шанси взагалі виглядають мізерними. Головний аргумент здичавілого наступу – це керовані авіабомби. На жаль, на четвертий рік війни ми не знайшли ефективної та дешевої протиотрути ні проти ніг, ні проти шахедів. П'яте. Навіть у Росії почали закінчуватися гроші, а санкції, що накладає Україна на здичавілі Ен Пе Зе, вже спричинили кризу пального. Замість експорту Росія змушена імпортувати бензин. Шосте. Усі без винятку експерти вважають, що без загальної мобілізації та потужної безкоштовної підтримки з боку Китаю та Кореї шансів вигризти хоча б ті області, що вписано в Конституцію Р Ф, просто неможливо. Тепер залишається подивитися, чи наважиться на це відморозок з валдайського морозильника. Висновок. Без технологічного прориву, загальної мобілізації та потужної допомоги з боку союзників жодна зі сторін не можуть досягнути поставлених військових цілей. Таким чином, у найближчі місяці Путін разом з Сі або прийме рішення підвищити ставки, або війну буде як мінімум заморожено по існуючій лінії фронту.
У свою чергу Захід також може піти на ескалацію, закрити небо над великою частиною України, надати дальнобійні ракети, літаки та іншу потужну зброю. Врешті-решт, у дві тисячі двадцять шостому році союзники, скоріше за усе, зможуть надати Україні достатню кількість артилерійських снарядів, щоб на певних ділянках створити для росіян вогняний шторм, як вони робили це з нами у двадцять другому та двадцять третьому роках. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проєкт «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую ваших коментарів. Також нагадаю, що ми проводимо збір на користь Зе Се У. На цей момент завдяки вашим зусиллям ми вже зібрали один мільйон гривень. Окрема подяка нашим закордонним округам в С Ш А, Франції, Іспанії та Португалії, які надсилають гроші на PayPal. Нагадую всім, що ваші донати підуть на закупівлю зенитних дронів, дронів на оптоволокні, навчання пілотів Б П Л А та інші цікаві вундервафлі. А якщо ви донатите суму у двісті п'ятдесят гривень та більше, ви автоматично стаєте учасником розіграшу вінтажного родстера Mazda ем ікс п'ять. Посилання на банку та PayPal ви можете знайти у описі під відео. Ще раз дякую усіх донаторів. Фронт також тримається на таких, як ви. А зараз повертаємося до нашого сюжету. На жаль, я вірю в те, що Путін підвищить ставки і навіть піде ва-банк, бо поки триває війна, він міцно тримається при владі. А коли настане мир та похмілля від С В О, економічні, гуманітарні, демографічні та політичні наслідки просто запаяють його в улюбленому морозильнику назавжди. Але поки він налаштовується на останній та рішучий бій, реалізується план по знищенню української енергетичної інфраструктури та В П К. Під прицілом не тільки електро, але й газова генерація. З риторики нашого президента очевидно, що ми прийняли виклик і спробуємо те ж саме зробити хоча б з прикордонними російськими містами. Пілотним проєктом став Білгород. Він неподалік від нашого кордону. І Віа Хаймарсики дають свої концерти для білгородців прямо з Харкова. Принаймні про це скавчать російські воєнкурви. На цей момент там ушкоджено ТЕЦ та важливу підстанцію. Місто знаходиться у стані часткового блекауту, але ми сподіваємося на перманентний.
Ого, опять свет вырубили.
Та все ж на цей момент ми програємо цю ракетно-дронову дуель, а усі українці чекають на відповідь трембітами, пеклом, Нептунами та Фламінго. Про останню ракету сьогодні пишуть британці і стверджують, що Фламінго вже застосовується по території Росії. Натякнув на це і президент України. Наскільки це відповідає дійсності, ми скоро дізнаємося від російських воєнкурвів, які вивчать уламки та проаналізують відеоматеріали. Нагадаю, що поки що здичавілі стверджують, що це ніяка не українська розробка, а саме модернізована стара британська ракета. Мені, чесно кажучи, абсолютно пох. Головне, щоб продовжували горіти ворожі ен пе зе, бо це найкращі санкції проти російського нафтового бізнесу. Партнер нашого проекту – компанія ГРАНД ІНСТРУМЕНТ. Це лідер на ринку професійного обладнання для ес те о. Але також ГРАНД ІНСТРУМЕНТ – це імпортер дуже відомої компанії, яка називається Launch. Зараз в мене в руках ось такий ось класний планшет. І за допомогою цієї техніки ви зможете провести діагностику буквально усього на світі. Також Launch – це висококласні підйомники. А сюжет ми закінчимо знаменитою історією про те, що якщо довго вдивлятися в здичавілих, здичавілі починають вдивлятися крізь тебе. От, наприклад, стало відомо, що славетний імперський здичавілий екстрасенс Анатолій Кашпіровський намагався сам собі вилікувати рак. Ну, коротше кажучи, гіпнотизував собі кишки. В результаті гіпнотичних сеансів стан Кашпіровського погіршився і його госпіталізували. На користь великого енергетичного мага говорить той факт, що завдяки зарядженим огіркам і, можливо, горілці він таки дожив до почесних вісімдесяти шести років. Щось в цьому є, підтримують мене антиваксери та пласкоземельці. І взагалі, навіщо лікарі припинили експеримент? Можливо, через смерть кліток Кашпіровський би досяг стану чахлика невмирущого. На історію з зарядженим Кашпіровським ми в Україні відповіли гідно. Ось відео, на якому двоє чоловіків у військовому камуфляжі викрадають сільського кота. В коментарях одразу понеслось. Те Це Ка бусікувало частково придатного кота-ухилянта в штурмові війська. Приємна новина полягає в тому, що комунікація з Зе Се У значно покращилася, і Те Це Ка одразу повідомило, що на фото нема бусіка, форма на крадіях не є формою Те Це Ка і взагалі суспільство знаходиться у важкій кризі, якщо так ставиться до цілої служби.
Родзинка на тортику. Державна податкова служба України заявила, що моделі OnlyFans заборгували державі податків на понад триста вісімдесят мільйонів гривень. І це насправді рівень гумору Монті Пайтон. Бо в Україні заборонено виробляти такий контент, він підпадає під формулювання порнографія. Але одночасно держава вимагає заплатити податки з незаконної діяльності. Це справжній гетманцев стайл. На цьому я закликаю не зупинятися. В країні не оподаткована контрабанда, аркобізнес, незаконний перетин кордону та довідки від В Л К. Гроші валяються буквально під ногами. І не тільки у OnlyFans, хоча визнаю, в них вони набагато естетичніші, ніж, наприклад, у звичайних митників чоловіків. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!